Посмішка. Дивися вбік. Так, тепер в камеру. Ти неповторна.
Дай гляну, що вийшло. Підпису тупо рве на клапті. Ти геній. У мене найкращий чоловік в світі.
Важко зіпсувати кадр з такою моделлю.
Знову ця Маринка з дев'ятого поверху, вона мене переслідує.
Не звертай уваги, хай з нею адвокат розбирається. Ходімо.
А, давай зробимо ще пару кадрів з лівого боку. В профіль.
Ой, Ангеліночка, котику, у мене і так всі флешки забиті. Я вже мовчу про відео для твоїх сторіс. Пропозицію руки і серця п'ять разів перезнімали.
Ну я ж маю тримати підписників на пульсі подій.
Ех, це наше життя, не серіал. Я думав, буде камерно, затишно, тільки ти і я. Тому й сподобалась твоя ідея зі спонтанним одруженням. А замість родичів і друзів у нас були 800 тисяч незнайомців в інсті. Чи скільки їх там?
А, 862 тисячі 645 підписників. Ще трошечки і мільйон. Тоді вже можна і розслабитись. Ну все, давай пару кадрів в профіль і все.
Ех, все, більше сьогодні жодного кадру.